Так, постає тоді питання, що ж тоді робити, як нам ці F P V-дрони відслідковувати. Є в інтернеті багато пропозицій, але ж там ціна, ну саме бачите яка, подивитись. Значить, що зробив я? Дивіться, аналізатор спектру. Ну, на даний момент це tinySA Ultra, він коштує біля шести тисяч гривень. Е, є просто tinySA, він коштує дві тисячі гривень. Е, на ньому ставимо так звану ЗСУшну прошивку, хоча вона так називається ЗСУшна. Е, буквально сьогодні побачив на о ел ікс багато продається цих аналізаторів уже з прошивкою. Значить так, що ми тут маємо? Підключаємо aux кабель, ось він іде. Ось він іде до звичайної Bluetooth колонки. Так, якщо чутно, ця колонка видає звукову детекцію на даний момент на літаючі дрони. Дивіться, як це робите. Заходите в налаштування. Там є. Там є звукова детекція і рівень сигналу. Включаєте це все. Якщо ви знаходитеся, ну я зараз в домі знаходжусь, але все одно антенну вивів зовнішню. Якщо ви на СПшці сидите в бліндажі, в підвалі, в погребі, що робите? Робимо високочастотний кабель, отакий поєднувач, який виходить, зараз вам покажу. Ось він виходить. Ось там у мене стоїть антенка, вона незамітна. Якщо у вас більше двох метрів кабель буде, то потрібно ставити зовнішній підсилювач. Він коштує там на Аліку гривень триста. Якщо добрий, хороший, то якісний, то десь п'ятсот-шістсот гривень. І отаку нехитру систему робите, і у вас детектуються дрони. Ну, на цьому все.